Усім привіт! Це рубрика «Пробуємо». Сьогодні ми пробуємо мате. Може, комусь ще невідомо, але я великий цінитель мате і в мене дуже багато досвіду в цьому. Отже, сьогодні ми будемо пити мате з Калабаса, бамбілії, все як полагається, тут уже заварене мате. Я не буду розповідати, як його правильно заварювати, чому так. Цього повно в інтернеті, я просто скажу, яке мате я п'ю і його смак. Ну, на мій суб'єктивний погляд. Сьогодні я п'ю мате Піпор. Ну, я надіюсь, я правильно прочитав. Це вперше я пробую таке мате. Ну, саме в такій червоній пачці, воно завезене в Україну прямо з Аргентини. В нас таке продається там в парочці магазинів. І я оціню його смак. Приємно. Приємно. Не гіркий, в міру кислий. Такий терпкий смак. Як на мене, середньої міцності. Тобто є такі прям єрба мате Energy, там прям міцний і гіркий. А є такі легенькі мате, де, ну, майже не відчувається самої гіркоти. Тут щось таке середнє. Ну, непогано. Як на аргентинське мате, просто, ну, це прям мека всього мате. Є там уругвайське, ще є парагвайське, можливо, ми спробуємо, навіть бразильське є. Все мате росте в Північній Америці, звідти привозиться. Це от така фірма, як ви бачите. Це от така фірма. Ну, досить непогано. Досить непогано, бодряще. Ну, все мате бадьорить. Але не все мате однакове на смак. Це середнє. Якщо таке знайдете, купуйте. Якщо знайдете краще, купуйте краще. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайк. Продовжимо випуск. Пробуємо.